Десять ознак, що жінка тебе любить. Перша. Вона підтримує твій розвиток. Жінка, яка любить, вірить у твій потенціал і підбадьорює на шляху до цілей. Вона не конкурує, а надихає і допомагає стати кращою версією тебе. Два. Її емоції поряд із тобою справжні. Закохана жінка не грає ролей. Вона сміється, коли щаслива, і сумує, коли їй боляче. І не боїться показати свою вразливість, коли вона поруч із тобою. Три. Вона включає тебе у своє майбутнє. Розмови про плани, мрії, проєкти завжди включають «ми», а не лише я. Чотири. Така жінка готова до компромісів, і тут не про самопожертву, а про готовність знайти баланс, коли ваші інтереси перетинаються. Адже любов – це ж про взаємну повагу та пошук рішень. П'ять. Її очі світяться, коли вона поруч із тобою. Психологія говорить про невербальні ознаки любові, такі як посмішка, щирий інтерес у розмові, м'який погляд. І такі речі складно підробити. Шість. Вона залишається поруч у складні часи. Справжні почуття перевіряються труднощами. І якщо жінка готова бути підтримкою, а не втікати при першій проблемі, то це та любов, яку варто цінувати. Сім. Вона готова слухати і чути. Любляча жінка уважно ставиться до твоїх слів, навіть якщо це про буденні дрібниці. Вона пам'ятає, що для тебе важливо, і робить це частинкою ваших розмов. Вісім. Вона приймає тебе таким, як ти є. Любов – це не бажання переробити людину, а здатність бачити сильні і слабкі сторони та любити тебе цілком, з усім твоїм характером і звичками. Часом це буває складно. Дев'ять. Їй важливо проводити час разом. У шаленому графіку вона знаходить час для спільних моментів, і це не завжди щось велике. Прогулянка, вечеря, розмова перед сном. Головне, що разом. Десять. Вона ділиться своїм внутрішнім світом із тобою. Якщо жінка відкривається, говорить про свої страхи, мрії чи дитячі спогади, то це вірна ознака великої довіри і любові. Психологія говорить, що жінка, яка любить, будує емоційну близькість, де тобі не треба грати роль, а можна бути.